Наш край багатий на природні пам'ятки культурної спадщини України. Одним із таких об'єктів є гора Пивиха. Вона несе в собі історію багатьох поколінь. Саме про це у своїй книзі писав Володимир Шевченко. Детальніше дивіться далі.
Пивиха – гора з величезною історією, про яку мало хто знає і пише. Одним із дослідників, який зібрав усі історії, факти і легенди про цю гору в одну книжку «Перлини народного фольклору в казках», є Володимир Шевченко. На заході в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці письменник розповів про історію створення трьохтомника, над яким він працював більше 40 років.
Я почав збирати казки легенди Пивихи у 1960 році, тобто 60 років тому. Але я не думав, що буду писати якусь книжку чи буду якийсь збірник писати. Просто записував і клав у стіл, як завжди.
Пізніше Володимир почав працювати у дитячому таборі «Чайка», який знаходиться на Пивисі. Там він зустрівся із людьми, які знали безліч історій і легенд про гору. А зібрати це все в одну книгу Володимиру допоміг його учитель Павло Загребельний.
10 років тому я дізнався, що Пивиха була колискою характерників. Спочатку була колискою волхвів, а волхви перетворилися на характерників, характерники, а потім вже був Пивгородський чоловічий монастир на тому ж місці.
Оскільки зустріч була присвячена історії Пивихи, на ній також виступив історик Едуард Чіп, який чималу частину свого життя присвятив дослідженню цього краю.
Втрачена краса Градизьких плавнів. Тут все повністю дослідив я назву річок, озер, а їх було там більше півсотні, про наші плавні. І це дійсно справжня краса.
Головна особливість збірки Володимира Шевченка в тому, що вона містить у собі лише найцікавіші факти з історії Пивихи. Крім волхвів і характерників, там свій слід залишив ще й Ярослав Мудрий.
Ще одна таїна розкрилася, що одна з частин вивезеного у 1243 році книгозбірки Ярослава Мудрого зберігалася саме на Пивисі.
Зберегти історію і передати її нащадкам – наш обов'язок. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.